Дивіться, ви з автомобіля будете виходити чи застосовувати до вас фізичну силу і спецзасоби?
Я не буду виходити з автомобіля, тому що я не бачу на це ніяких підстав. Буде яка злісна непокора?
І ось, повертаючись до злісної непокори, навіщо працівник поліції запугує водія? Знайте, друзі, свої права, тому що якщо ти навіть не пред'являєш працівнику поліції свої документи водійські, то це ну не 185-та Кодексу України про адмінправопорушення. Ну не злісна це непокора. Це максимум, що може бути, 126-та. Ось і все. Працівники поліції також про це забувають, починають маніпулювати. Водії, не ведіться на це. Це не злісна непокора.
Користуюсь своїм правом правової допомоги.
На безоплатну.
Я вже позвонив, будемо чекати. Поки
Ми чекати ні на кого не будемо, ви помиляєтесь, такого немає. Я вам просто зараз до протоколу затримання 185 напишу за злісну непокору.
що ви. А чого це злісна непокора? Я не відмовляюсь на законні.
Я вам дав 5 законних вимог, 5.
Ви не представили мені жодного доказу, жодного доказу.
Я вам всі, що протокол затримання у вас буде.
Очікуйте, будь ласка, я розмовляю з адвокатом.
Що цікаво, я зараз застосую спецзасоби та фізичну силу, якщо ви не вийдете із транспортного засобу. Давайте повернемось до закону України про дорожній рух. У нас там визначено обов'язки водія. Такого обов'язку, як виходити з транспортного засобу, у нас немає. Ось так. Далі, механізму щодо затримання водія, якщо він знаходиться у своїй власності, також немає. Застосовувати спецзасоби, кайданки, фізичну силу працівник поліції, згідно закону України про Нацпол, може, однак для цього повинні бути підстави. Все досить таки просто. У цьому випадку цих підстав ну немає. Тим паче, звертаю вашу увагу, друзі, ваш автомобіль – це ваша власність. У нас є визначення в чинному законодавстві рухомого та нерухомого майна. Наприклад, нерухоме майно – це у нас може бути квартира або будинок, а рухоме майно – це може бути ваш автомобіль. Тому на якій правовій підставі і завдяки якого механізму, що повинен бути запакований в закон, в НПА, в постанову, в що-небудь, як це робити і затримувати із вашої власності? Вас же ж ну немає. Тому водій все чітко зробив, він зачинив двері, переоткрив вікно, спілкується в такому порядку. Викликає на місце слідчо-оперативну, скарги, адвоката, спілкується з адвокатом, з підтримкою юридичного захисту, в тому числі, друзі, не забувайте про те, що є юридичний захист водія. Що це таке? Ми чітко розуміємо, що поліція і ТЦК може зупинити будь-кого. В свою чергу, учасники клубу, коли телефонують юристу нашому в клуб юридичного захисту водія A.D, миттєво отримують захист і чіткі інструкції, як діяти.